Українські сорочки та рушники, кобзар, ікони і не тільки. Вишиті історії власного роду збирали прикарпатці на символічному заході. Організатори прагнули показати, як родинні реліквії зберігають пам'ять і традиції народу. Унікальні експонати бачили і наші журналісти.
Андрія знову з нами, щоб вкотре нагадати кожному із нас ціну.
Ігор Чепіль показує вишиванку свого сина Андрія, яку він носив впродовж життя.
Сорочка має досить давну історію, вона починається ще з часів його навчання в 10-й школі, потім в Національному технічному університеті нафти і газу. Він в цій сорочці постійно брав участь у різноманітних заходах мистецьких, оскільки він також був артистом, того сорочка завжди постійно мала бути з ним. В цій сорочці він підкорив не одну вершину наших Карпат. Він їздив на фестивалі, перший як глядач, а потім як учасник гурту «Коралі».
Коли Андрій загинув на війні, ця сорочка стала для родини безцінною пам'яттю, додає його батько.
Ми її зберігаємо, і в цій сорочці його дружина Богдана була присутня на всіх поминальних заходах і на похороні. Вона навіть її брала в Чикаго, тепер вона її привезла, і дуже добре, що вона зараз зберігається в нашому такому сімейному музеї та пам'яті Андрія.
Унікальна вервиця, родинні вироби та ікони. Усе це прикарпатці принесли на захід «Вишиті історії мого роду». Його в Івано-Франківську провели вже вдруге.
Хтось їх мусив закопати на городі, тому що якщо б їх знайшли совіти, то зразу була пряма дорога до Сибіру. Хтось переховував вдома для того, щоб навіть той вишитий заповіт Шевченка, щоб, не дай Боже, навіть і діти не завжди маленькі могли знати, бо це, власне, дуже сильно загрожувало. Хтось на Сибіру продовжував далі наші українські традиції. Про все це ми, власне, розповідаємо. Це наші історії.
Серед учасників і Уляна Сіренко. Колекціонерка показує вишитий рушник, який її зять привіз з Донеччини.
В покинутій хаті він знайшов, він був такий трошечки забруднений. І знаючи те, що я дуже це люблю, в одну із відпусток він привіз мені цей подарунок. Тобто рушник пережив бомбардування і всяке лихо, що несе з собою Московія, і вижив, і прийшов в мою колекцію.
Захід мав і благодійну мету – зібрати кошти для воїнів батальйону «Свобода Нацгвардії». На їхні потреби передали 100 тисяч гривень.